Доброго ранку, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ранок, ми з вами приїхали вже до лісу. Туман розсіюється, сонце все більше починає пригрівати нашу землю. Зараз на календарі вже початок листопада. Грибів все менше і менше, але я вирішив виїхати до соснового лісу і пошукати гриби там. Тому що в соснових лісах останнім часом грибів було набагато більше. Тож сьогодні всі, кому до душі ліс, природа та гриби, запрошую вас разом зі мною сходити до лісу, пошукати гриби, подивимося, що там є. І давайте не будемо втрачати часу, ходімо до лісів Київщини. Початок листопада. Бачите, де-не-де на деревах ще є багато листя. Ось ця берізка, вона ще повністю з листям. Так красиво. Вон навіть ще й зеленкуваті листочки є. Дуже цікава природа. Так, ось тут помітив полячок ось такий молодий, гарний. Ага. Вон як стоїть на сонечку, вигрівається. Дивіться який. Ага, попався. Молодий, красивий. Ось там якого помітив красуна. Ох і красень. Вон який величезний стоїть. Нічого собі. Дивіться, який грибочок.
Так, ось наступний стоїть. Ага, вже черв'ячки з'їли його. А ось ці два, три навіть вже. Вони тут чотири вже. Дивіться, так. Повистроювалися. І там ще один малий. А ну подивимося. Всі гарні. Всі гарні зачетні грибочки. Натрапив прям на непогану таку діляночку, тут я вам скажу. О. Гриб за грибом. Так, отуди бігти. Але обережно, щоб ні на кого не наступити. Бо щось вони тут так розійшлись, ці гриби. Їх багацько. Ага. Ще трохи є. Ось наступний. І вон ще стоять. Ого. Ви що? Поляки. І вон туди далі стоять. Краса просто. Вон як їх скрутило так, наче. Ці я не бачив, чесне слово, ззаді. Дивіться, позаду ще два стоїть. Ох і гриби. Краса. Так, і ось знову тут. В траві так, в шишках, в гілках ховаються ось такі гарні грибчики. Попалися. Попалися гриби. Три такі гарні поляки. І маленькі. Але ж це можуть бути не всі. Тепер потрібно це місце ще краще оглянути. Бо вони так-то компаніями люблять рости. Ось тут помічаю так багато лисички несправжньої. І вона вже така, дивіться, здоровенна. Оце несправжні лисички. Такі збирати не можна. Вон, бачите, який колір у них. І вони такі виглядають прям дуже погано. Справжня лисичка набагато красивіша за цю. Оця така, бачите, вона тонка і якась така. І запаху немає. У справжньої лисички абрикосовий такий запах. Його ні з чим не сплутаєш.
Так, що, нема більш польського? Дивно, дуже дивно. Та ні, все-таки є. Є польський, ось тут стоїть. Далі під деревом, дивіться, два гриби. О, це такий схожий. Да, бачите, на червивого, тому що зверху вон такі дірочки видно на ньому, бачите? Тому я відразу здогадався, що то є червивий гриб. Ну то нічого, тут багато грибів. Черв'якам теж потрібно. А ось цей взагалі, дивіться, де сховався, як аж під самою там гілкою. А я все одно його забираю. Все одно. І на тій стороні він сидить. Ну ладно, по того обійду потім. Ось бачите, дуже багато попадається червивих грибів. Але то таке, я вже піввідра свої назбирав. Гарнюнів. Тож нічого страшного. Оце бачите, така трава росте. І я тільки виходжу на таку ділянку, більш-менш чисту. І вона просто всіяна грибами. Вон, дивіться. Такий стоїть тут. Гарний. Шапку зірвав. О, навіть гігрофор попався, бачите, такий молодий, гарненький. Потім знову полячок іде. Ще один польський. За ним ще один ось. Так, тепер ось сюди йдемо. Ось тут стояв такий цікавий гриб, дивіться, яка в нього шапка. Світленька. І красивий поляк. Потім йдемо по ось цього на ту сторону. Товстунчик який гарний. Товстунчик. Ось так, бачите, на одному місці. Крутимося, крутимося далі. І є гриби ще. Ось стоять. Товстуни. Товстуни, гарні товстуни. Чистенькі. Потім ось дивіться, які два гарні. Та я мою шапку опять збив. О, є грибчики.
І туди далі, он, бачу, стоять. І он стоїть. Ага, класна місцина. Йдемо на грибну базу, повернемося. Ось тут у нас грибна база була. Відеречко трохи далі стоїть. Що ж, йдемо далі. Так. Наші гриби чекають. Один. Так. О, чуть не пропустив. Ага. Щось йому вже погано. І цьому теж. Цікаво, що це з ними тут твориться. Цей гарний. Ось який гарний теж сидить тут. Це ще ніжка цей, а шапка ще гарна. Так, розвертаємося назад. І ось тут сидять ще два. Але багато червивого гриба, потрібно перебирати. Буває навіть половина червивого. Ось дивіться, який стоїть кумедний. Тонконогий. Ну він уже дуже зрілий гриб, не буду такий брати. І попадається нам найбільший, найбільший поки що польський гриб за сьогодні. Не знаю, якої він буде якості, але попадається. Он який здоровий. Дивіться. Да, звичайно, він уже зіпсований, але тим не менше. Гарний великий гриб. Ось так покладемо його. І нехай він тут розкидає свої спори. Вон яка краса. Яка краса зараз у лісі. Так спокійно. В цьому місці людей немає. Але дуже класно. На дорозі попадається такий горбик цікавий. Аж самому стало дуже цікаво, що воно там під цим горбом сидить таке величезне. А тут у нас зеленушечка, дивіться, яка гарна. Ага. Нічого собі. І поряд є ще ось одна. Ну такі здоровенні я ще ніколи не збирав. Ну вони гарні. Гарні, зараз розріжу, як будуть хороші, то заберемо. Дивіться, гарні зеленушки. Підчистив їх трішки. І кладемо до кошика, нехай будуть.
Ось тут опеньки не справжні, сірчано жовті, дивіться, як ростуть. Тут, а ось тут на дереві, погляньте, як красиво. Ой, а тут воно взагалі. Що тут робиться? Багато їх. А я вам хотів ось ці найкрасивіші показати. Вон які гарні. Тепер вон подивіться, скільки тут гігрофорів. Гігрофор пізній. Я нещодавно назбирував собі таких грибів, смажив його, то мені сподобався гарний гриб. І ось сюди далі, дивіться, так стоять такими прям сім'ями величезними. Вон, пішли так доріжка туди грибів. Гігрофори я не хочу сьогодні брати, тому що мені ще треба багато лісу сьогодні пройти. У мене вже там у відрі небагато місця залишилось. Тож я не буду сьогодні брати гігрофора. Запам'ятаю, що він тут теж є в цьому районі лісу. Ми сьогодні будемо збирати ось такі польські гриби. Бачите, їх достатньо теж. О, помічаю, що наступні ось тут стоять. І ось який гарний. О. Ось тут хтось собі таку непогану нірку викопав на зиму. Дивіться, яка здорова. Самому можна туди залізти. Тут так, до речі, багато ходів. І туди йде хід. Лисиця якась. Лисиць у нас вистачає тут у лісах, вони бігають. Щось таке. Думав, горбик. Так, ну тут уже далі нема грибів. Там вон такі п'ять березок молодих. Там ще й чорного груздя бачу пару штук. Буду зараз переїжджати в інший лісок. Краса.
Ось дивіться, який стоїть красивий. Ого. Наче маленький боровичок. Полячок. Гарний грибочок. Дуже гарний. Помітив, помітив. Вон ховається. Бачите, один притулився до мусору. О, гарний. А другий ось тут за ним стоїть ще один. Теж хороший. Брожу, брожу по лісу. Щось так останнім часом не сильно попадається гриб. Такі перебрані тут місця, але потроху-потроху щось дай нащипаємо ще. Вон які дві рядовочки штрихуваті. Ну, вони вже такі перерощі сильно. Бачите, яка шапка такими штришками, наче, тому і називається. Угу. Є ось малюк. Один. А потім ось тут ще один бачу. Ще один. Гарний. Гарний гриб. А ось тут зеленушка визирає трохи. Я її помітив. Але вже зіпсовано. Ось тут, дивіться, кущик рядовки жовто-бурої. Соснова така. Вважається їстівна, але я не беру таку. Думав переїжджати в інший ліс, але зупинився ось тут на окраїні лісу, вон там уже дорога, траса йде. Дивіться, які тут в траві польські гриби ростуть. Такого гарного ось знайшов. І отут десь, зараз теж вам покажу, щось таке величезне сидить у траві. О, ось тут. Але я його помітив. Хо-хо. Нічого собі. Вон який великий, бачите? Але він уже старий гриб. Старий і пліснява пішла вон по ньому, тож такого я не буду брати. Але нічого собі.
Я так іду сюди по траві. Там ще хтось в машині світло забув вимкнути, тож я йду шукати ще й власника тієї машини, може побачу десь тут по дорозі. Щоб акумулятор не розрядився. Але цікаво, що тут в траві росте польський гриб. Тож можна і так і позаглядати тут. Але трава величезна. І ось тут також он в траві стоїть під деревом. А, бачите, вони невеликі, але їх можливо помітити серед трави. Тож так, походжу тут. Грибне таке місце видно. Ось тут відразу ще один є. Такий тонкий. Ось знову йду. Тут у мене вже грибна база, я ось зложив їх. Але дивіться, як тут ось вони ростуть. Травички. Бачите? Ось так багатенько їх тут. Але чомусь всі такі тоненькі. Тут з тоненькою ніжкою нема таких товстунчиків. Ну ще подивлюсь. Такс. Знову грибчик гарний. О. Ніжка товст така твердувата. Да, чистенький гриб. Краса. Такс. А ти що скажеш? Теж гарненький. І ось тут, дивіться, ще двойко стоїть. А це ще не все. Дивіться, ось як замаскувався. Під листям так. Гарний. Гарний гриб. Бачите, тут такі перевали. Листячко, і вони люблять так сидіти тут. Ну, поки не бачу. Але місця хороші. Куди не піди, скрізь грибочок виглядає, вижидає мене. Ось знову ховається. Хороший. Ось маленький який. І то я його помітив. Вон який манюпусінький. Ось чергова краса.
Так. Ще ось два молоденьких тут стоять. О, краса. Ось який стоїть. Ай, красотуна. Гарний. І ось ще поруч молоденький. Ось стоїть тут на горбику. Приїхав ще на одну місцину, і тут те саме. Дуже багато грибів. Ось дивіться, як вони всі ростуть тут красиві. Красиві такі гарні мені. Товстунчики. Так, тут траву потім оглянемо. Ось там біля рюкзака, який вже повний грибами, стоять ще ось такі два гарних. Угу. Саме такі, як я хотів. Товстенькі, гарненькі грибочки. Один рік я тут взагалі попав на таких товстунів, тому й запам'ятав це місце. Ого! Ну цього гриба здалеку помітив. Вон, дивіться, який там товстун. Гарненький. Так, присів. І відразу вже бачу ще одного. Ось тут стоїть. Такий кумедний, але гарний полячок. Три годинки я побув у лісі, походив так. Та й назбирали ми з вами ось повне відеречко польських грибів таких. Старались шукати молоді такі. Але вже якщо попадався такий гарний, то й такого я забирав. Хороші гриби, вони ще ростуть. Є багато молодих. Тож, думаю, що позбираємо. Ось така тут красива осінь. Дякую всім за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі, у мене вже є багато відео про грибалку, є на що подивитися. А я їду додому і всім до зустрічі, до нових відео.